Валенсія, привіт!
Corazón, mi corazón.
Але Але насправді дуже красива Венеція. Ой, Венеція, <laughs> Венеція, Валенсія. Всім доброго ранку. Сьогодні наш ранок розпочинається з того, що ми вже зібралися, поснідали. Е, поснідала таким смачнющим манго, що просто капець. Тут воно дуже смачне. І їдемо у Валенсію. Нам їхати дві години від нашого місця, в якому ми зупинилися. І сьогодні день проведемо там. Це, знаєте, перший раз, коли ми їдемо в місто, і ми взагалі не знаємо, <laughs> що ми там будемо робити. Ну, мені багато чого порадили, тому що я залишала віконечко в інстаграмі, питала, що можна побачити. Мені дуже багато чого порадили. Всі, всі радили музей науки та мистецтв, здається, так. Він там, там, до речі, найбільший океанаріум в Європі. Не знаю, чи ми туди попадемо, але, можливо, й попадемо, не знаю. Просто квитки, наскільки ми дивилися, досить такі недешеві. Тобто там десь сорок євро плюс. Тому будемо дивитися вже по місцю. Загалом плани багато гуляти. Надіюсь, що я в тапках <laughs> багато не гуляюсь. Смачний бутерброд. Ти вже поїла? Не хочу. Не хочу. Я вже поїла. Зробила Ірі комплімент. Ти сьогодні як наречена, чуєш?
Як день народження.
Іра день народження.
Валенсії, у нас куча локацій. Ти що, я тобі всі телеграм показала.
<laughs> Я така ще на першому відео сказала, що я взагалі не знаю, коли ми підемо.
Це буде секрет.
Да, Настя. Все. Клас. Зараз будемо по дорозі знімати, бо ми, до речі, їдемо в іншу сторону, там має бути зовсім інші краєвиди. Пока. Так. Що ти спиш?
Я не знаю. Сказали мені шістдесят гривень, але тут ніяких
А так тебе дорога проходить. Ой, моє золотко.
так ремонт дороги вже нема.
І я тебе дуже сильно люблю.
Щось забули просто забрати. Вон знову знак
Так, була зупинка а, ось тут заправиться. І йдемо, їдемо далі. До речі, мене лякало, що тут краще не зупинятися на е, самих заправках, тому що тут грабують людей, але поки що нам траплялись нормальні заправки. Заходь до це. Тому їдемо далі.
Коли ти тут їдеш, тут видно
Дерева, як ростуть апельсини, мандарини, ці як і оливки.
певно,
І взагалі їдеш з таким виглядом гір. Дуже красиво. Да, Настюш? Ну що ж, ми припаркували авто е- і вийшли прямо одразу в ось такій красі. Валенсія, привіт! Будемо зараз знайомитись. Мені здається, що тут прям дуже красиво. Прям така архітектура, ну прям дуже красиво. Що чергово, куди ми йдемо, це взяти якийсь магнітик. Що це? Ну, магнітиків тут таких поки немає, але ось такі різні штучки. Ух ти, диви, плечики такі різні маленькі. Настя, це тобі в ляльковий. Тут так спекотно.
Подивися.
Тут ж десь тридцять градусів сьогодні передавали, якщо не тридцять два.
Мам, подивися. Давай будемо, що ти мене сфоткала того цього.
Давай, вставай, я тебе сфоткаю. Якось так. Сьогодні моя місія фоткати цю дитину. Всім привіт! Ми в Валенсії! <laughs> І мене знімає моя дитина. А можеш мене, будь ласка, показати? Так, дякую. Ми в Валенсії, і перша локація, яку ми прийшли, це кафедральний собор або собор Валенсії. Знаходиться прямо біля нашої парковки, біля якої ми припаркувалися. Це, власне, перша точка, де ми. Е, класно, там багато людей, я не знаю, платний там вхід чи ні.
Платний.
Платний? Скільки?
Е, показує від дев'яти, але я не вірю.
Ма, дай я.
Я думаю, десь більше.
Євро?
Я думаю, десь більше.
Ну, е, тут теж така фішка в Валенсії, що, е, наприклад, наприклад, в Гуглі пише одну ціну, але коли ти сюди приходиш по факту, тут може бути інша ціна.
Мам, дай я щось скажу. Мам, дай я щось скажу.
Кажи,
Сьогодні будемо туди заходити і дивитися.
чого ми туди будемо заходити? У нас нема грошей.
То зараз платити треба.
Дуже прикольний факт про Іспанію, про те, що тут е, от дійсно люди е, на свою пенсію, можна сказати, просто насолоджуються життям. Е, вони подорожують, вони їздять разом. Дуже часто зустрічаються оці, знаєте, такі парочки. Прям бабуся з дідусем ходять за ручку, обіймаються, цілуються, подорожують разом, разом проходять, наприклад, на пляж топлес засмагають. І це <laughs> просто капець, як мило спостерігати. Дуже прикольно. От в цьому прям такий вайб Іспанії. Класно. І навіть зараз ми сюди приїхали, дуже багато таких от людей вже в віці, і вони просто собі приїхали насолодитися Валенсією, подорожувати. Ну, кайф.
Як тобі Валенсія, Настя?
Oye, mi amor, ¿qué vamos a hacer hoy?
Ух ти, так, це в соборі такі.
Jangueando en la casa aburrido con ganas de qué, averiguando qué hacer.
Так, зайшли ми, звичайно ж, першим ділом за морозивом. Тут, до речі, дуже багато різних смаків. Все, що хочеш. Ось, тому Настя обрала мандариновий. Thank you so much. Thank you very much. Тримай. Ще одна тобі. Хай буде дві ложечки.
Чому?
Ай, клас, скільки тобі морозива тут положили. Пішли. Клас? Смачне морозиво, Настя? Дуже. Такі балкончики. І вузенькі вулички. А Настя з морозивом. Так, а тут ми не знаємо, куди йти. Чи сюди, чи сюди, чи може сюди. <laughs> Ідемо, доць, кудись пішли всі, туди ми. Смачно? Блін, вона так смачно їсть це морозиво, що й мені хочеться. Та-да-да! Так, ми прийшли на другу локацію. Раз Іра скаже, як це називається. Бо вона маршрут цього, цієї поїздки складала.
Я рано почала знімати. Так. Це є Лонга де ла Седа, внутрішній дворик з апельсиновими деревами. Я дуже хочу туди попасти.
О, да, я сад е, з апельсинами. І от так вони просто на деревах ростуть, без лимонів. Тому що в нас на районі ще й ростуть е, лимони.
Ах. Іра каже, що я зараз зайду і дуже здивуюся. <laughs> Що тут прям дуже красиво. Ага. Дворик невеличкий, ну але в цій будівлі ми ще трішки походили. Нема, правда, що дивитися, але... Приїхали на інший паркінг. Тут, до речі, парковка значно дешевша, ніж в Барселоні. В Барселоні там три вісімдесят євро було за годину, а тут є парковки, де взагалі там по три години безкоштовні, або там до двох євро коштує. Тому в цьому плані тут нормально. І приїхали в торговий центр, який знаходиться біля музею науки. Тому надіюсь, що ми сьогодні в океанаріум попадемо. <laughs> Забавка для Насті. Зайшла я собі обрати е, окуляри, тому що в мене немає окулярів, Настя мені їх побила, і е, ходимо, просто міряємо. Мені подобається, наприклад, ці від Dior, всього-навсього триста п'ятдесят п'ять євро, але вони прикольно виглядають. Я обрала від Vogue отакі. Як, як вам? Все нормально?
Там.
Я думаю, що їх треба брати. Настя, тобі подобаються окуляри? І в них, до речі, дуже гарно видно.
Все.
Чехольчик. Що, доць? Ой, клас. Так, ну а тепер йдемо до ось цього е, музею науки. Тут і науки, і океанаріум, і якісь ще різні парки, не знаю. Але всього на всього тридцять чотири градуси. В країні зараз дощ іде, вже, вже який день. І не стихає, і холодно, всі ходять в пальтах, а ми ось роздягнені ходимо. <laughs> Да?
Хоч трошки погріємося.
Погріємось трошки, да.
І біжимо до Іри.
Ну, я, до речі, вже в нових окулярах. Я вам скажу, блін, як через них класно видно. У мене попередні були теж дуже круті, через них було дуже класно видно, але Настя мені їх зламала. І я приїхала в Іспанію без окулярів. Насправді хотіла тут купити щось класне, і ось взяла ці. Мені вони сподобались найбільше. Настуня, ходи, <laughs> зараз все поламає. Ось, і е, що хочу сказати, що через ці також дуже класно видно. Прям хожу, і взагалі вони прям на е, Очах, типу, не заважають і навпаки навіть не втомлюються очі. Навпаки, дуже ок. Але насправді дуже красива Венеція. Ой, Венеція, яка Венеція? Валенсія. <laughs> Так, перезаписуємо. Але насправді нам е, дуже сподобалася Валенсія. Вона така, знаєте, зелена, тут багато парків, е, взагалі сонячна. Е, і по архітектурі також дуже-дуже красиво. Що ти тут робиш? Що?
Мені треба вибирати, коли буде місяць, ще один місяць.
Яка година?
Да.
Це типу годинник?
Да.
Да.
Зараз почнемо.
Прикольно. Тут величезна територія, дуже багато всього. А, хотілося попасти в океанаріум, але чомусь хотіла туди попасти тільки я. Трошки дорого насправді, бо сорок євро тільки вхід, десь плюс-мінус така ціна. І це тільки в один океанаріум, а ще якщо, наприклад, в музей науки попасти, чи ще там якийсь музей, там окрема ціна. Тому чомусь всі зажали. Ось там а, ботанічний сад. Я так подивилась по геолокації. Це в нас, а, а, блін, забула якийсь типу музей науки. Це у нас музей науки а, принца Філіппа, щось, щось таке. Там напівсфера, ось тут, а там, а там, а там щось типу мистецтва. Боже, наговорила якоїсь дурні, надіюсь, я все правильно сказала, тому що тут дуже багато всього, але насправді і сама атмосфера тут прикольна. Ой, там ще басейн, здається, є. Бо я дивилася в Тіктоці, що тут навіть плавають на лодочках. Якщо так глянути, то там є якась водичка навіть. І можливо, що там дійсно так плавають. Вау! Ого! Я в шоці. Люди в Іспанії взагалі не перепрацьовують, всі заклади працюють до шістнадцятої тридцять, щоб ви собі розуміли. І ми хотіли поїсти, зайти. Просто все зачинено. І виганяють нас. Просто Валенсія. Не було де поїсти. Зайшли просто в супермаркет, <laughs> якусь булку, бо холодні. І все. Йдемо парко... на парковку, забираємо машину і їдемо додому. Нормально їсти.
Да, і будемо їсти сьогодні удома і птахом.
Вечеря. Діма приготував таку смачну вечерю, такі ребра.
Я, я тільки ребра.
Ну, все одно ребра пожарив. Ти подивіться.
Але дякую за комплімент.
Та оце рибку приготував минулі дні, там ще була червона рибка дорадо була, восьминіг. Коротше.